Сьогодні буде рецепт із картоплі. Новий рецепт, який тільки почав тепер використовуватись. Хтось придумав. Відварюємо картоплю в мундирах, так, шкіркою. І далі покажу, що робити. Дівчатка, тепер цю відварену картоплю беремо чистим. Я не знаю, у мене молода картопля, то чи вийде хорошо з неї, не знаю. Ну, просто обчищаємо від шкурочки. Ще, дівчатка, продовжую мій рецепт з картоплі. Тепер ми будемо її тут замість вафлів. Ось так. Кладемо. Я її, знаєте, не доварила ще сильно аж так, щоб вона була сильно м'яка, тому що її треба тут і, і ось так її. Вона трошечки з'їхала, зараз я її подвину, але ось так. І зажимаємо добре. Я помастила олійкою трохи. Ось така виходить. Можете її більше піджарити, якщо хочете, можете менше, щоб вона більш була зарум'янена. Ну, ось так, бачите. Тепер до неї всякі кондименти, які хочете, можете додати. Це такий святковий варіант. Тут можна і овочі якісь, і м'яско додати, що ви хочете. Я потім покажу в кінцевому результаті. Якщо хочете, можете ще полити майонезом зверху, хто що любить, якимось соусом, що вам подобається. Ось таке ось блюдо. Подивіться, картопля всередині м'ягенька. Бачите, ось така. І все добре. Так що смачного. Бачите, друге я вже зробила більш таке підсмажене, другу картоплину. І можна декорувати оце на святковий стіл. Така ідея дуже красиво, незвичайно. І так, по-перше, ви можете, у мене оливкова олія, я її можу полити ось так олійкою для початку. І ось у мене є отаке піджарене м'яско. Можна підчеревинку, можна все, що у вас є, ви сюди. Також Ну і овочі у мене також є. У мене є ось перець тут такий з помідорами. І ось так ми сюди додаємо. І буде таке у нас гарне блюдо.